Мисливці на ворожі літаки. На їхньому рахунку збитий російський штурмовик Су двадцять п'ять на Запорізькому напрямку, а тепер бойовий розрахунок зенітно-ракетного артилерійського дивізіону сорок сьомої бригади прикриває небо біля Авдіївки на Донеччині. Днями збили черговий ворожий розвідувальний дрон, який направляв російський ланцет на позиції наших гармашів. Українці зачищають небо за допомогою шведської пускової установки, а свої збиті ворожі цілі позначають особливим чином. Усі подробиці про роботу захисників неба розкаже кореспондентка Т С Н Маргарита Потапова.
Так стараємося. Саме головне спостерігати. Завжди у нас всі три людини стоять і сверлять небо.
Свердлити небо під звуки артилерії та бути завжди на поготові, аби збивати повітряні цілі. Це завдання бойового розрахунку зенітно-ракетного артилерійського дивізіону. На Авдіївському напрямку ворожі Б П Л А масово вишукують позиції наших гармашів. Дмитро на позивний «Умка» вдивляється в небо зі шведської пускової установки.
Р Б С сімдесят складається з трьох частин. Це тринога, е, сам П М, в якому знаходиться приціл е, лазерний, і сама ракета. Коли ж так, коли вже, ну, впевнений, що, а ми завжди впевнені, що ми влучно попадемо.
Захисник неба.
І потім робимо пуск і знищуємо ціль.
Днями ці бійці сорок сьомої бригади на Авдіївському напрямку збили російський розвідувальний Б П Л А «Зала».
Зала якраз вона десь примерно по розмірам як Орлан, але у неї крила за счет того, що вона е, тип крило, вона менша, плоска, і коли вона робить маневр, її дуже, дуже важко приділити. Безпілотники ж це не желіз, заліз, не залізний самоліт, ракета може іноді на них не сработати, як показує практика. Ну, хлопці вчора постаралися та й підбили одну. одну.
На рахунку їхніх побратимів за останні півтора тижні теж кілька збитих ворожих очей. Свої збиті ворожі цілі бійці позначають на робочому пікапі. Першим збитим був ворожий Су двадцять п'ять вартістю мільйони доларів. Вояки влучили в нього ракетою за кілька десятків тисяч доларів. Це було на Запорізькому напрямку. Там хлопці прикривали наших оборонців під час контрнаступу.
Це наш перший виїзд був, у нас ми навіть телефон не встигли, ну, достати, щоб його зняти. Вроді влучили, іскри, дим, бо він на пікет, ну, пішов. Не були впевнені. А потім злетів наш Б П Л А, зняли його, що він лежить. Там радості було просто.
Пізніше бійці примусово посадили два ворожих Ка п'ятдесят два, які планували бомбардувати позиції наших оборонців. На відміну від запорізького напрямку, тут, на Донеччині, небо, яке бійці Пе Зе Ер Ка ділять на зони, просто кишить ударними дронами.
Бо тут F P V просто як гівно. Коли елементарним сканером просканіруєш, вони тут, він, він, аж, він, він як йолочка новорічна розета. Бо як, як спомню, як вчора просто все світилося до тих F P V.
Визначати на слух ворожі дрони, коли навколо працює артилерія, неможливо, кажуть бійці. Про те, як сканують небо на виявлення російських об'єктів, хлопці не розповідають. Ворожі шахеди у сутінках та вночі дістають з кулеметів. На позиції, аби не виявити себе, дістаються пішки. Пускову установку розбирають на частини, кожному додаткова вага у три десятки кілограм. Та втома від пересування, каже Тоха, який в мирному житті був залізничником, одразу зникає, коли з'являються ворожі цілі.
Піднімає так бойовий дух, коли це все, це воно все виходить.
І що ця наша робота була зроблена не дарма. Що не дарма ми там окапувались, маскирувались, таскали цю установку, і коли є певний результат, то це, звісно, дуже, дуже самого тішить.
З Донеччини Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини.